Привіт, дорогоцінні друзі! Що ж насправді нас з вами спасає і робить першими? Да? І як же ж люди стають із останніх першими, із перших останніми? І ми бачимо з історії церкви, да, що насправді перша апостольська церква – це була істинно свята церква, да, там були апостоли, пророки Божі. Да, і сьогодні ми маємо вже таку язичницьку церкву, да, і ми бачимо, що сьогодні ми живемо серед самоправедних людей, гордих людей, і так само було і в ті часи. Коли Ісус Христос прийшов в Ізраїль, в Божий народ, да, там були фарисеї, садукеї, там були такі божі віруючі люди, да, і Ісус їм сказав, що митарі, блудниці, грішники йдуть вперед вас в Царство Боже, тому що вони каються, да, тому що вони вірять пророку Божому, да, і вони слідують за пророком Божим, і вони стають із останніх першими, Бог їх робить, да, тому що прощає і приймає їх в Царство Боже. А ви горді, самоправедні, як сатана, і стаєте із перших останніми. І сьогодні так само люди думають, що їх спасе їхня освіта вища, да, або гроші, але це не спасає. Да? Ми бачимо, що спасає тільки смирення, слідування за Божими людьми, стати із званих обраними, да? Стати істинним учнем Ісуса Христа, да? Тому що ми бачимо серед таких освічених людей, да, що насправді їхнє життя знаходиться в пораженні, за ними часто дуже плаче дурка, да? І чому? Тому що їхнє життя рвуть чорти. Але коли люди смиряються, каються, да, приймають пророків Божих в своє життя, да, то приходить Ісус і Він вже рве цих чортів. Тоді люди а, каються, да, і блудниці каються, і наркомани, і злочинці, да, і а, преступники, як той а, чоловік на хресті, да, який а, дійсно із останнього став першим. Він війшов в Царство Боже, сказав йому Ісус: нині будеш зі мною в раю. Да, тому що він прийняв пророка Божого, прийняв Ісуса Христа, Сина Божого, да, послухав, покаявся. А внизу стояли умніки, такі фарисеї, да, самоправедні, і вони всі пішли до пекла. От, тому нас спасає тільки покаяння, слідування за обраними Божими людьми. Тому приєднуйтесь до церкви Слово Боже. Амінь.